Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Незалежна і єдина, ти не станеш на коліна, знаєш правду, тяжку долю, маєш волю з вітром в полі, незалежна і єдина, ти не станеш на коліна, знаєш правду, тяжку долю, маєш волю з вітром в полі.
Що я вже 3 роки не говорив в мікрофон, хоча раніше був вчителем і був організатором свят. Дуже важко. Мікрофон зараз для мене — це якась інша зброя. Але хочеться сказати, що ось ця булава привезена мною і Іваном зі Сходу. Руслан Михайлович на неї чекав, тому що сьогодні ми хочемо урочисто посвятити Руслана Михайловича у директори Вербовецької гімназії. Ура!
Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода зрушений, Україні голоди, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
За світ стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Сьогодні ми приготували для вас страву під назвою банош. Це національна українська страва, яка походить з Гуцульщини.
За стародавніми традиціями банош лише повинні готувати чоловіки та на відкритому вогні.
Перший банош винайшов гуцул, коли вдома не було жодної їжі, крім сметани та кукурудзяної муки.
Тож запрошуємо скуштувати нашу страву і оцінити її. Приємного куштування!
Дякуємо, дякуємо.
Здавна українці виконували українські звичаї. І одним з українських звичаїв є її національна страва банош. І саме її ми приготували сьогодні для вас.
Сподіваємось, що наша страва вам найближче прийдеться до серця. Слава Україні!
Героям слава!